Історії працівників ломбардів. Одного разу прийшов хлопець та поклав на стіл 15 ноутбуків, на кожному з яких була табличка «Власність школи X, міста Y». Я сказав, щоб він провалював. Він обурився та погрожував, але потім пішов. Сиджу в ломбарді, народу нікого. Раптом вбігає спітнілий чувак, ставить на стіл шліфувальну машину і встромляє її шнур у найближчу розетку. Машина починає дзижчати, а потім димитися. Він вимикає її та йде. Ми не сказали одне одному жодного слова. Хлопець приніс поліцейську рацію, яку стягнув із поліцейської машини, поки екіпаж обідав у бургерній. Чомусь зняв з неї акумулятор, просив за неї хоч щось. Видно, що йому не вистачало на дозу. Ми викликали копів, і вони забрали його до поліцейського відділку. Я власник невеликої фірми, і кілька людей у мене працює віддалено. Мені дзвонять із ломбарду і розповідають, що одна жінка намагалася закласти ноутбук із логотипом моєї фірми. Спочатку я вирішив, що ноут сперли у моєї віддаленої робітниці, а потім з'ясувалося, що це була вона сама. Мій шкільний охоронець здав у ломбард свій ствол, замість нього ходив працювати з пневматом. Дивного вигляду жінка принесла програвач компакт-дисків, запевняла, що це спадок бабусі і йому років 50, просила за нього $100. Я показав їй наклейку на задній панелі, де було написано, що зроблено у 2008 році. Тоді вона й каже: «Ой, то не той принесла, зараз бігаю за іншим, той наче антикварний». Я їй відповів, що може не намагатися, їх почали випускати 20 років тому. Я працюю у ломбарді. Скажу одразу, не треба до нас нести сервізи ваших бабусь та столове срібло. Все це нікому не потрібно, та й срібло там одне напилення. Багато років працював у ломбарді, більшість історій пов'язані з коштовностями. Якось принесла жінка кільце жовтого металу, запевняла, що чисте золото, і хотіла за нього кількасот доларів. Я підніс до кільця магніт, і воно прилипло. Ось і все золото. Працюю у магазині зброї. Приходить хлопець та приносить 14 прицілів нічного бачення, які випускаються лише для армії. Я говорю, що прийму їх, але мені потрібно зателефонувати і пробити серійні номери, щоб бути впевнений, що їх не вкрали. Не встиг я це домовити, хлопець усе схопив і втік. Пара наркоманів принесла китайські автомобільні колонки з обрізаними проводами. Я сказав, що це мені не потрібно. Вони закотили скандал, кричали, що за законом зобов'язаний брати все, що мені принесуть. Я викликав поліцію. Копи їх обшманали та знайшли в машині наркоту. Хлопець намагався закласти обручку за якісь божевільні гроші. Коли я сказав, що камінь підроблений, він просто залишив його і пішов.
Велике мистецтво – ось це окрема тема. Нам часто приносять будь-які картини та запевняють, що це робота прямо з-під пензля великого майстра. Але навіть якщо це так, потрібні докази, що підтверджують це. Мамою присягаюсь, тут не прокотить. Я працював у лавці для серферів, і на задньому дворі у нас валялося багато бракованих досок, які не продавалися, а довести їх до буття не було часу. І ось в одну ніч ці доски стягнули, а ще за 2 дні принесли їх нам же, запропонували за третину реальної вартості. Я сказав, що беру, зараз подзвоню, що привезли гроші. Підійшов до телефону та набрав копів. Мені в ломбард хлопець приніс пакетик з коксом і сказав, що викупить його через 2-3 дні, якщо я дам за нього бабки. Там було грам 20, мабуть. Прийшла жінка і принесла антикварну ляльку старовинних часів. Я сказав, що це пляшка замаскована під ляльку. Її зробили не раніше, ніж у 1970-х. Жінка відповіла, що це й не дивно, бо бабуся була алкоголічка. До нас часто приносять телевізори та хочуть за них більше $100, але ринок телеків і так насичений, що навіть за апарат із діагоналлю 60 дюймів ніхто не дасть більше 50 баксів. Приходить заплакана дівчина і кладе обручку. За традицією розповідає свою історію. Вона приїхала з іншого кінця країни, і за цей час наречений втік до її подруги. Я бачу, що кільце бутафорське, але не знаю, як делікатніше сказати. У результаті говорю: ваш наречений справжній козел. А що ще можна чекати від козла? Він навіть нормальне кільце не зміг подарувати. Зрештою, я дав їй 200 гривень, щоб вона не пішла з порожніми руками. Приходить пацан, кладе мобільник і каже: я стягнув його у сестри, скільки ви за нього дасте? Один хлопець приніс мені 5 ноутів із одним логотипом. Я сказав, щоб він приходив по гроші завтра, бо мені все треба перевірити, а сам викликав копів. Одна людина принесла пістолет і арбалет, це, звісно, повна жесть. У мого дядька ломбард, і я чув від нього купу історій, дуже багато скандалів із заручальними кільцями. У дядька їх ціла коробка. Люди купують обручку у якомусь ювелірному бутіку за $1000, а потім дивуються, що його реальна ціна сотка. Правильно, $900 ти віддав за бренд. Але якщо приходить жінка з дітьми закласти обручку, дядько навіть не дивиться на нього, одразу платить по максимуму. З електрогітарами та сама тема. Більшість з них втрачають половину вартості в момент покупки, навіть Gibson чи Fender.
Я займаюсь ремонтом старих друкарських машинок. Щось дійсно рідкісне та цінне трапляється вкрай рідко. Більшість екземплярів не дорожчі за 125 доларів, але люди чомусь вважають, що можна продати за 500 доларів або за 1000. Хлопець приніс машинку і попросив 650 баксів, тому що бачив таку ж в інтернеті за 700. Виставляти товар можна за будь-яку ціну, але це не означає, що його куплять. Я йому кажу, що місяць тому ось таку точно взяв в ідеальному стані лише за 60, і він не вірить. Запам'ятайте, якщо річ стара, це автоматично не означає, що вона дорога. Є давньоримські монети, яким 2000 років, але які продаються по долару за штуку, бо вони зовсім не рідкість. Дякую, що слухали. Якщо відео вам сподобалось, скиньте його своєму другові.